Лозівчани зателефонували до міської ради та поскаржилися на продаж бензину, начебто нелегальний. На вказане місце виїхав секретар міської ради Юрій Кушнір. На виїзді у бік Близнюків на узбіччі стояла ось ця каністра. Чоловік, який був поруч, продаж підтвердив і порадив зателефонувати за певним номером.
Ви кажете, да, продають.
Продає шеф, не я продаю. Я
Ну ви ж по факту. А хто ваш шеф?
А он канистра стоит.
<clears throat> Сережа, он номер телефона.
Як фамілія?
Не знаю.
Юрій Кушнір попросив чоловіка прибрати каністру з дороги та викликав поліцію. Правоохоронцям чоловік дав інше пояснення. Запевнив, просто знайшов гараж для ремонту автомобілю.
Канистра стояла, откуда я знаю? Я приїхав в гараж, мені ремонтувати.
Поліціянти попросили чоловіка зателефонувати господарю гаражів.
Алексей Александрович, скажите, пожалуйста, а кто вот этот мужчина вам? Кем он доводится? Скажите, пожалуйста, а чем он продает бензин?
Он не продает бензин.
Не продает. Дело в том, что люди подъехали, сняли на видео. Вот, он им предлагал бензин. И он ссылается на вас, что это вы продаете бензин.
Да я тут казав.
Лишнее было, не знаю, но так он не продает ничего.
Правоохоронці зафіксували випадок. За даним фактом розбиратимуться. Якщо нелегальний продаж бензину підтвердять, то причетним загрожує відповідальність за незаконну підприємницьку діяльність. Штраф у понад 30 тисяч гривень.